Найкращі моменти першого періоду матчу 11-го туру чемпіонату Української хокейної ліги між донецьким Донбасом та київськими Дженералз до вашої уваги. Розпочали команди жваво і жвавіше в атаці розпочав Донбас на домашньому льоду. Багато походів до воріт Олега Петрова, багато спроб закинути шайбу в його воріт і багато вилучень у Дженералз. В перші хвилини періоду у Дженералз були серйозні проблеми із тим, аби зібрати повну п'ятірку на майданчику. І в трьох залишалися, і в чотирьох підопічні Вадима Шахрайчука. Але вони вистояли, як не старалася атака Донбаса. Дженералз не пропустили, граючи у меншості. Ну, а потім свою більшість отримали і самі київські генерали. Олег Петров втримав їх у грі, дозволив команді не пропустити за кількісною перевагою суперника. Ну а от самі Дженералз більшість реалізували і таким чином рахунок відкрили вони у першому періоді. Віталій Лялька з передачі Олексія Баскова зробив рахунок 1-0. І ось цей гол. Олександр Побідоносцев був вилучений у цьому епізоді. Але вже в наступній атаці Донбас рахунок зрівнює. Віктор Захаров, який повернувся на лід після травми, який не брав участі в останніх поєдинках команди, забив і 1-1. Андрій Татаренко дисциплінарний штраф отримав. Павло Таран не захотів із ним битися. Юрій Шпак також там стопами Татаренка іде і також намагався у конфлікті з кимось із опонентів, з Романом Благим у цьому епізоді в'язатися. Ось таким був перший період. Перший період, який у більшості завершили Дженералз, і в другому періоді на старті вони також будуть грати у більшості певний час.
Давайте дивитися найкращі епізоди другого періоду, в якому тривала запекла боротьба. За рахунку 1-1 вийшли на цю 20-хвилинку суперники. Роман Благий втратив свій перший момент у періоді і не зумів впритул розстріляти Олега Петрова. Тут Єгор Єгоров не забив. Ну і загалом констатуємо, що тривав той таки хокей, який команда демонструвала в першому періоді. Донбас більше володів шайбою, більше і частіше ходив в атаки, а Олег Петров вдало захищався. Супершанс Віктора Захарова. Віктор Захаров не зумів зробити дубль, а Роман Благий все ж таки відзначився дебютним голом на арені Альтаїр після повернення в хокейний клуб «Донбас». Асистував йому тут Євген Нікіфоров. Нікіфоров, нагадаємо, дуже красиво асистував у матчі проти Кременчука Нікіті Буценку. Так рахунок став 2-1, потім Роман Благий вилучився і у Дженералз з'явився шанс пограти у більшості, яким кияни не скористалися. Ну і ще декілька хороших шансів було у Донбаса в атаці. В другому періоді була ось така бійка, коли Нікіфоров із Юрієм Шпаком щупилися. Нікіфоров захищав Хакімова. І з рахунком 2-1 на користь Донбаса команди пішли на другу перерву. Дивимось найкращі моменти третього періоду цієї зустрічі. Ось яка заруба біля борту, боротьба за шайбу. Ну і моменти генералів. Порушення правил від Всеволода Толстушка проти Кирила Бондаренка. І використали цю більшість генерали. Єгор Безуглий шайбу відправив у ворота. Так рахунок став нічийним 2-2. Обидві шайби на той момент у більшості закинули Дженералз. Ну і третю свою переможну шайбу Дженералз також закинуть у більшості. Як не старався Євген Царегородцев, врятувати команду він не зумів. Денис Кочетков намагався знову вивести у рахунку вперед Донбас. Павло Большаков більшість заробляв. Роман Благий кидав декілька разів з хорошої такої близької відстані, але забити не зумів. Ну, зате вилучився ще раз Роман Благий. І от після цього вилучення Єгор Безуглий з третьої спроби відправив шайбу у ворота Царегородцева, вже не захищені. І цей гол став переможним для Єгора Безуглого та його команди київських Дженералз. 3-2. Дженералз перемагають, здобувають 3 очки.